Доброго дня, пані та панове, ми з вами на каналі Итоги подведем. Авансом поставте лайк, а якщо відео вам сподобається, підпишіться на канал. Сьогодні у нас нова цікава мініатюра про феєричного придурка, а по сумісництву головного дипломата при ООН Василію Небензю. Величезний, просто гігантських розмірів, вестибюль ООН на нульовому поверсі був вистелений чорно-зеленим мармуром. Від входу вестибюлю вели такі ж мармурові широчезні сходи. На протилежній стіні було двоє дверей з написами «Men» та «Women». У них що, гарних шпалер не було, нервово подумав Василій Небензя. Цей мармур скрізь, неначе у мавзолеї Мао. Його дратувало все – білі раковини, яскраве світло, машини для прибирання, що причаїлись у куточку. Але найбільше його дратувало, що там на унітазі застряв коняка Сергій Лавров. Він що там, каштанів об'ївся чи біографію Леніна перечитує? Справа Небензі не терпіла зволікань. Цей сраний морський суд англосаксів ось-ось прийме рішення і треба напрацювати спільне рішення. Ну, тобто брехати в одну дудку. А то потім доведеться кусати лікті і не тільки свої, і не тільки лікті. Що буде, коли Інтерпол з болгарками та молотками з зубилами припреться розбирати Кримський міст? Карлик Пиня може запросто відігратися, і на Васі також, а от хитра коняка Лавров запросто відпетляє. Звичка зустрічатися у вестибюлі туалету по робочим питанням у Васі Небензі давно. Стеження різних спецслужб – це природньо, так його вчили у школі ка де бе, але виховання та манери не дозволяють Ц Р У, наприклад, встановлювати відеокамери у туалеті. Так було і в тому випадку з бойовими комарами. Його історія про біолабораторію про нацистів була просто геніальною. Такі історії він придумував запросто. Головне – самому в неї повірити, а далі справа техніки – переконати у її правдивості усіх навколо. А брехати та переконувати Вася вмів. Це було сенсом його життя. Це не хобі, не робота, це дійсно його єство. За це його і любили, запрошували на різні вечірки, посиденьки та маленькі й великі сімейні свята.
Спочатку була горька за нареченого з нареченою чи за іменинника, якому вгатило п'ятдесят. Третя чи четверта чарка, і Вася починав глаголити. Публіка навколо, ковтаючи слину, слухала Васю, і вже всім було пофіг, скільки імениннику грюк, та чи гарне плаття нареченої за п'ять тисяч баксів. Слухали Васю. Його історії були просто вражаючими. Як він та Леслі Снайпс врятували від смерті купу людей на літаку, який захопили повітряні пірати. Вони вдвох із Леслі викинули цих виродків через відчинені двері з висоти десяти кілометрів. А потім Вася допомагав Снайпсу садити літак, будучи другим пілотом, і смикав за різні важелі та натискав усякі кнопки та тумблери. Коли все переможно закінчилося, Леслі Снайпс пообіцяв Васі навчити його прийомам кунг-фу та керувати літаком. Інша історія, яку Небензя розповідав з захватом та у різних інтерпретаціях, це завдяки чому і як він високо піднявся службовими сходинками. Та й, мабуть, це не остання його сходинка, адже коняка Лавров не вічний. Він переспав з Собчачкою. Монолог Вася вів романтично, мрійливо, голос був сповнений захвату від пережитого. Починалася розповідь з похоронів батька Собчачки Толіка. Ксюша тоді так сильно рюмсала, горювала, і Вася як міг її заспокоював та приголублював. Потім приголублював усю ніч. Звичайно, про деталі злиття двох тіл у ліжку розповідати було негарно. Навколо емансипована еліта Російської недофедерації. Усі ці банкіри, сенатори, члени наглядових рад, ескортниці та просто члени. Це вам не посиденьки за пімчушками у запльованому під'їзді Волгограда, звідки він родом. Вася, як завжди, сконцентрувався на розповіді про те, що було після, вранці, як вони ніжно пестили один одного із тремтячим диханням та лагідним, короткочасним торканням ерогенних зон. Допестились до того, що забули, чийого родича вчора поховали. Так, Мурзику більше не наливати, вказуючи на нього, вольовим голосом сказала Валя Матвієнко, у народі Валька Стакан. Ще трохи, і Вася розповість нам, як кохався з дружиною Брежнєва. Це була образа. Заспокоювало тільки те, що Лавров залишив у нього соромітницькі фотки Вальки серед купи голих мужиків. Вони з Лавровим тоді гарненько поіржали.
А от правда була досить прозаїчною. Собчачку Небензя бачив один раз у житті на якомусь з'їзді, коли та балотувалася у президенти. А посаду він отримав, коли насипав миш'яку у компот своєму начальнику Чуркіну, щоб зайняти його місце. Історія з бойовими комарами і біолабораторіями була його першою поразкою. Після феєричного виступу Васі на Генасамблеї ця засранка з Індії почала кабєнитися. Мовляв, Індія витрачає мільйони доларів на ООН, а вона повинна вислуховувати, як Вася натягує сову на глобус. Небензя розумів, що потрібно було вживати заходів, і подзвонив Люсі. Люся – це особиста секретарка генерального секретаря Гутерреша, постійний і професійний агент Еф Ес Бе. Вася знав її ще дівчинкою, коли вона розносила чай по кабінетам начальників на Луб'янці. Зараз у неї американське прізвище, і вона закінчила три західних університети, хоча не пізнає жодного з них навіть по фото. Робота у Люсі була нескладна. Один раз у тиждень, як правило, у п'ятницю, її шеф Антоніо підписував занепокоєння. Там були дві теки з лівого краю великого столу з написами «Занепокоєння» та «Глибоке занепокоєння». Головне не переплутати і після підпису шефа віднести на правий край столу у теку до опрацювання. Завдання Небензя поставив Люсі просте – відслідкувати, коли та індійська фіфа Рахіль піде до туалету, а вже тут він її зустріне. Миючи руки у вестибюлі туалету, Рахіль у дзеркалі побачила добродушну пику Васі Небензі, який йшов до неї і широко посміхався. Щось їй підказувало, що це була пастка. «Шановна пані», – нейтральним голосом почав Небензя, – факти про біолабораторії в Україні – це майже нічого порівняно з тим, що задумали ті укронацисти. До речі, у мене ось і довідка є за підписом Гутерреша. По мірі розповіді його тональність ставала все більш запальною та впевненою. Довідку на підпис підсунув агент Люся, запхавши її між паперами глибокого занепокоєння. А ось і довідка з американського Це Ка Зе. Він сам її склепав у фотошопі. Знаючи, що клин клином вибивають, Вася вирішив запропонувати представниці Індії ще більш фантастичну історію. Ви розумієте, пані Рахіль, найближчі події вас вразять ще сильніше.
Ви ж розумієте, що наступним президентом Америки буде Трамп, недофюрер Пиня вже про все домовився і заплатив кому треба. Звісно, Україні ніякої допомоги, зокрема і комбайнів Катерпіллер. А щоб збирати здоровенний урожай без техніки, ті кляті укропи кожному фермеру планують видавати рабів. Якомусь фермеру три, а якомусь п'ять. Звичайно, на всіх фермерів рабів не вистачить, то тоді будуть купляти за кордон. От у вас у Індії є зеки, засуджені за особливо тяжкі? Так от, укропи їх викуплять і змусять працювати на плантаціях Херсонщини. Тут Рахіль сильно пожалкувала, що в туалеті немає тривожної кнопки виклику санітарів з найближчої психлікарні. Надтиснутим голосом та скупо жестикулюючи правою рукою, підкреслюючи кожне своє слово, Рахіль різко перервала Небензю. Вася, ти дурень? Якщо я, не дай Бог, почую з трибуни ООН історію про рабів, то ти сам у мене поїдеш у рабство до штату Біхар чавити кокосове молоко. Що ж стосується твоєї балаканини про бойових комарів, то це повний крінж. У тебе, Вася, зовсім відсутній зв'язок між язиком і мозоком, хоча більш вірогідно, що мозку у твоїй лисій голові немає зовсім. Ти хоч уявляєш собі, скільки коштує один прилад для біолабораторії? Це більше, ніж ти заробляєш за рік. А мережа біолабораторій з'їдає коштів не менше, ніж річний бюджет Ф Б Р. А спеціалісти? У таких лабораторіях працюють спеціалісти світового рівня. У таких спеців за плечами три університети і дві академії. А в Україні війна, це якщо ти не знав. Пробуй усе це хоч якось сприйняти, не дивлячись на відсутність мозку. Вася зрозумів, що історії з комарами і рабами провалилися. Давно він не отримував таких ляпасів. Десь далеко на Росії, у густому лісі, досить велика група мурах тягнула картонну коробку по високій траві. Їх тільки-но висадив маленький дрон і швидко полетів геть. Ну і придурок цей Небензя. Це ж треба таке придумати. Бойові комарі. От дебіл. Розмірковував мураха з позивним Вогник. Комарі то ж кровососи, тільки кров можуть з людей смоктати. А от ми, мурахи, працюємо, добре працюємо. Нічого, хлопці, звернувся Вогник до побратимів. Он там за тим пагорбом здоровенний склад орків, набитий іранськими мопедами. У картонній коробці лежало півкіло пластину.